Доброго дня, шановні нікопольці. Сьогодні разом з депутатами Нікопольської міської ради провели шістдесят другу позачергову сесію Нікопольської міської ради. Надали звання почесний громадянин міста Нікополя Білому Сергію Вікторовичу посмертно. Звання почесний громадянин міста Нікополя Даньку Сергію Олександровичу посмертно. Звання почесний громадянин міста Нікополя та Волжанському Олегу Володимировичу посмертно. Це наші герої, які загинули, захищаючи нас з вами і Україну. А також прийняли рішення про матеріальну допомогу для нікопольців, як по лікуванню, так і допомогу по ліквідації наслідків обстрілів. Рішення для сталої роботи наших комунальних підприємств. Прийняли рішення по земельним питанням та допомогу військовим. Якщо є питання, я відповім. Почну з бюджету міста на, на наступний рік. Поки що в нас немає остаточної цифри, але ми прогнозуємо, що це буде десь приблизно вісімсот-дев'ятсот мільйонів, це разом з субвенціями. Субвенції, які йдуть з держави на е, заробітну плату вчителів і інші. Е, в цій сумі беремо там дев'ятсот мільйонів, да, е, залишається бюджет розвитку десь біля сто-сто п'ятдесят мільйонів. Це те, що ми можемо витратити на ліквідацію наслідків, на якісь термінові поточні роботи. Як для міста Нікополя це дуже невелика цифра, яка не дасть нам змогу нічого ремонтувати капітально або будувати. Тому цифри чотириста мільйонів на медицину, да, і триста мільйонів там ще на якусь побудову, на укриття, ну, таких цифр у нас немає в бюджеті, і відкуди вони їх взяли, я не розумію. Основна частина нашого бюджету – це захищені статті, це заробітні плати, це енергоносії, це лікування, це комунальні підприємства. Тому, ну, на жаль, бюджет Великим в нас не буде. Кошти, які будуть в нас в бюджету розвитку, ті, що ми можемо витратити на якісь роботи в місті Нікополі, ми будемо витрачати в основному на допомогу нікопольцям, на ліквідацію наслідків і на роботу там якихось термінових поточних ремонтів. В місті Нікополі добровільна евакуація. Бажаючі, які хочуть виїхати, ми працюємо з кожному окремо. І є фонди, є допомога обласної військової адміністрації. Ми бажаючим таку можливість надаємо. А скільки проживає саме по береговій лінії, ну, такої в нас немає статистики, але люди там проживають, і якщо хтось хотів виїхати, вони виїхали. Якщо вони не виїхали, то це їх рішення. Якщо люди втратили своє житло, в нас працює програма по місту Нікополю, нікопольці можуть взяти в оренду житло, і ми за цю оренду сплачуємо. Бюджет, держава надає відшкодування по є відновленню зруйнованого майна. Теж ми такі акти робимо, і нікопольці отримують кошти. Вуличне освітлення, в нас є розпорядження, ми його вмикаємо. Коли в нас стало таке питання, то в основному було бажання, щоб люди з роботи дійшли додому по світлому. А якщо ми будемо термін дії освітлення продовжувати, питання для кого? Ну, якщо о пів восьмій, о восьмій вийдете на вулицю, то людей майже немає. Тому це рішення приймаємо не ми. Якщо буде таке прийнято рішення, ми будемо його виконувати. На зараз в нас немає запитів від нікопольців для того, щоб продовжувати цей час по освітленню. Ми максимально робимо все для того, щоб у нікопольців були самі необхідні речі, да, вода, електрика там і інше.
Але ж ми розуміємо, що ми четвертий рік живемо під обстрілами постійними, да? І ця ситуація може змінюватися кожної хвилини. Точно можу сказати, ми проводимо таку політику саме по водоканалу, щоб не мати заборгованості і щоб підприємство не мало великих боргів перед постачальниками. На зараз їх немає. Якщо все буде добре, то я сподіваюся, що ми так будемо і надалі. Але ще раз кажу, що в нас ситуація може змінюватись кожної хвилини. Між операторами інтернету і мобільного зв'язку діалог є, вони роблять, можливо, те, що вони можуть на зараз, і ну, дякувати їм, що хоч якийсь зв'язок у нас є. Але дійсно питання важке і, на жаль, воно від нас не залежить. Все робимо те, що в нас і було і попередні три роки. Максимально робимо увагу на пункти незламності, на альтернативні системи опалення, це і твердопаливні котельні, для того, щоб мати можливість, якщо не буде електрики, щоб ми могли йти по твердопаливним опаленню або навпаки. Тому на критичних об'єктах ми робимо так, щоб в нас були варіанти для опалення. Да. По генераторам, по опаленню теж в нас зроблені необхідні запаси для того, щоб забезпечити в критичні моменти проходження зими. Пункти незламності продовжують працювати і за необхідністю ми можемо їх додавати. Опалювальний сезон почнеться, є в нас нормативна база, коли там за три доби буде середня статистична температура, да, то вони починають опалення. Ми вже підписали рішення виконкому на початок опалення. Була в нас саме зустріч після його вже призначення. Ну, розмова одна – це вирішення питань саме ситуації по місту Нікополю, і по обстрілам, і по іншим, і по допомогам нікопольцям. Є повне розуміння. Іван Іванович – це людина, яка Нікополь, Нікополець і в Нікополі виросла, да, і вона, він знає і район добре, і Нікополь, тому е, співпраця є і розуміння є.